Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз ви бач-, будете бачити на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має там можливості, бажання, часу самостійно шукати, не маєте розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Свіжо пригнана Audi к'ю п'ять. Так, значить, по опису це тринадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, вартість автомобіля п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Контакти до власника, покажу одразу він-код. Значить, зі слів власника, автомобіль повністю обслужений, замінені ланцюги ГРМ, ролики, тобто вкладень не потребує. Подивимось по комплектації. Є пам'ять сидінь, до речі. Шкіряний салон, регулювання, панорамний дах. Так, до речі, є камера заднього огляду та електробагажник. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації отримаєте від власника. Nissan Juke. Так, по автомобілю. одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка передач, повний привід, обслужений автомобіль повністю. Контакти до власника. Він-код. Значить, автомобіль на безключовому доступі, шкіряний салон, клімат-контроль, люк.
В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Рестайловий Volkswagen Tiguan. двадцятий рік, сто сорок вісім пробігу. Вартість автомобіля двадцять дві тисячі доларів з двохлітровим бензиновим двигуном, автоматична коробка, повний привід. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, панорами немає. Так, йдемо далі. Так, ще один Тігуанчик. сімнадцятий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, контакти бачимо. Є він-код. Так, шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви сидінь. Mazda C X дев'ять. Так, по опису це сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Вартість автомобіля двадцять дві тисячі п'ятсот доларів, двигун два і п'ять бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Люк. Audi к'ю сім. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу. три нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля тридцять одна тисяча доларів. Контакти бачимо. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, темна стеля, панорама. Семимісна версія, звичайно. Volkswagen Tiguan.
По опису. По опису у нас шістнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу. Е, так, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, ціна шістнадцять сто. Тут бачимо контакти. Шкіряний салон комбінований в комбінованому кольорі. бі ем ве ікс один. шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля вісімнадцять дев'ятсот. Контакти бачимо. Він-код покажу одразу. Так, світлий шкіряний салон. Зараз з іншого боку зайду. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Audi к'ю п'ять. Так, по опису. Це чотирнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу. два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Він-код по автомобілю. Так, шкіряний салон з пам'яттю бачу. Світла шкіра. Панорамний дах. Peugeot три тисячі вісім. По опису це у нас дванадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка, ціна вісім вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кажуть, в максимальній комплектації з акустикою Bose. Це дванадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка, ціна одинадцять триста п'ятдесят. Бачимо контакти до власника. Так, покажу по салону. Чистий охайний салон, є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах, акустика справді Bose.
На гарних дисках оригінальних. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу. один і шість дизель, автоматична коробка. До речі, тут коробка Aisin японський, простий гідротрансформатор. Вартість автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут контакти. Так, покажу по салону. Тканинний салон. Так, без панорами. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Volkswagen T, е, Touareg, вибачаюсь. Так, Touareg у нас по опису дванадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, вісімнадцять двісті вартість автомобіля. Бачимо контакти. Покажу він-код. Якщо відчинено, покажу. Так, шкіряний салон. Світленький. На оригінальних дисках. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Land Rover Discovery. Свіженька машинка на ринку. Це шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка. Ціна дев'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Так, до речі, є він-код для перевірок, кого цікавить. Автомобіль на безключовому. Є пам'ять сидінь. Класна комплектація. Світлий шкіряний салон, панорама. Discovery Sport. Opel Antara. одинадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, двигун два і два дизель, механічна коробка, ціна вісім сімсот. Тут бачимо контакти до власника. Так, покажу по салону. Салон комбінована шкіра.
На оригінальних дисках з форкопом та парктроніком. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Nissan Qashqai. Машинка дві тисячі восьмий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, ціна вісім дев'ятсот, двигун два нуль дизель, механічна коробка з повним приводом. Тут контакти до власника, вартість вісім дев'ятсот. Привітаємось, добрий день. Так легенько покажу по салону людям. Є повний привід, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Дякую. Audi к'ю сім. Гарна машинка. Це у нас тринадцятий рік. двісті сорок тисяч пробігу, три нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Prestige S-Line, дев'ятнадцять тисяч доларів вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. З п'ять місць, сім, семимісна версія. Покажу він-код для перевірок. В максимальній комплектації. Звичайно, з пам'яттю сидінь. Темна стеля, панорама. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.